Що я зрозумів за рік активного саморозвитку? Привіт! І давай спочатку я розповім про себе, а саме, що саморозвиватися я почав під кінець лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Але як все почалося? Я скролив ленту Ютубу і попався на відео про саморозвиток. Подивившись його, я подивився за ним ще десяток. Я зловив просто їбануту мотивацію щось робити. Якщо чесно, я не зовсім пам'ятаю, що то було за відео, але єдине, що я пам'ятаю, що ми їдемо з другом на тренування, і я йому кажу, що завтра в шостій тридцять ранку в мене на стадіоні. І так ми почали бігати. Після чого я медитував, холодний душ, читав і так далі. І вгадайте, що через місяць я майже був на той стадії, коли вже хочеться це все бросити і починаєш ленитися. І ще тоді я наткнувся в відео, в якому тип розказував, що активний саморозвиток – це гамно і треба все балансувати. Е, ось. І слухайте, це було правда. Після цього відео я реально просто офігів, воно мені відкрило глаза на це все. Я покидав це відео друзям і перестроїв моментально свою рутину. Це мені ніфіга собі допомогло. Я перестав е, вставати в шостій ранку, бо зрозумів, що в цьому нема ніякого сенсу. Я не забив там на те ж читання, якийсь саморозвиток, я просто став все балансувати е, і робити те, що мені справду треба. Тоді я читав книжки, вивчав фотошоп і якийсь недотоварний бізнес розвивав з, <laughs> з бюджетом п'ятсот гривень, хоча навіть щось з того і заробляв, але не суть. І з того часу пройшов майже рік, тому я думаю, в мене є з чим вам допомогти. Тому погнали. Отож, перше, не починайте активний саморозвиток. Якщо дуже хочете, то починайте це максимально повільно. На це є книжка «Атомні звички», бо, скоріш за все, ви вигорите. І мотивацію треба направляти теж правильно. Друге, це невеличка добавка к першому, що вставати в п'ятій ранку вам ніяк не допоможе, бо дев'яносто п'ять відсотків людей, які починають такий саморозвиток, встають там в п'ять, в п'ятій ранку, вони через місяць просто перестають це робити. І великий шанс, що ви теж це перестанете робити, вигоріте і так далі. Тому так, починайте все повільно, мирно, і так тільки буде розвиток на довгий срок. Третє. Фільтруйте інформацію, яку ви дивитесь про той же саморозвиток з книжок і так далі. Бо я не один раз стикався, що в книжках несли якусь фігню, а де це все перевіряти, то можете це робити або в гуглі, але там у кожного своя якась думка, тому я б порекомендував би чат джі пі ті. Четверте, балансуйте і робіть в кайф, тобто читайте те, що вам до вподоби, розвивайтесь в ніші, яка вам до вподоби і так далі. Я думаю, тут не треба на це поглублюватись, бо це логічно. Але я знаю багато хто Бере, як прикладу, книжки Ніцше, хоча вони їм просто не цікаві, і читають їх через силу, бо це типу якась мега розумна книжка. Та п'яте, не виніть себе за те, що ви щось не зробили за день і так далі, <laughs> бо я раніше себе винив, мене просто ці всі мотиватори тоді от на початку <laughs> доводили, коротше. Тому треба все робити. Тому просто не виніть себе за те, що ви щось не зробили. Тому, друзі, я сказав базу, яка вже перевірена на моєму досвіду. Так, картка Монобанка для підтримки каналу є в описі, там же ви знайдете ссылку на мій телеграм-канал, в якому я ділюсь своїми думками, свою рутину показую. А дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, оце вся фігня, та всім до побачення.